Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, знаходимося ми зараз на роботі дорожній службі, от на території, де тут гаражі з машинами, тут у нас можна влаштуватися на цю роботу. Дорожня служба — це дуже просто. Я думаю, що це підмітати і так далі. Ні, пацани, це їдеш і просто-напросто миєш КАМАЗом, дають КАМАЗ, і ти миєш просто дороги тут по карті. Тут можна вибити Южний або Арзамас. Я хотів в Арзамасі і заодно і появився на вокзалі в Арзамасі. Якби я появився в Южному, то записували в Южному, а так в Арзамасі. До речі, ми, пацани, зробимо коло, до речі, сьогодні от зробимо одне коло, потім, може, завтра два. Факт того, що дивіться, ми зробимо сьогодні одне коло тут вокруг Арзамаса, подивимося, скільки ми заробимо, і завтра в Южному. І я вам скажу, пацани, де вигодніше. Мені здається, в Арзамасі тут більше місто і центральне, але все одно. До речі, от я поміняв такий скінчик, от як вам, кращий той чи цей? От мені цей 50 на 50, бо то ж дивіться, тут лице і куртка, як бомжа, м'яко кажучи. Так, ну ладно, а ми вже з вами далеко не бомж, у мене 631к балік. І, до речі, в мене зараз 9 рівень. Так, а блін, а я забув одне, дивіться, зараз нам треба ввести промокодик один. Кожен раз від Grand Mobile, хоча б три рази в тиждень має приходити отака фігня. Я вже стер, але там грант 25, грант 30. Зараз мені прийшло грант 25. І, до речі, пацани, коли мені буде приходити, я вам буду казати, щоб ви теж вводили. Сьогодні, от якого там, сьогодні 17 червня приходить грант 25. От дивіться, робіть все як я. От именно сьогодні. Вводите грант 25 К, 25К, все це діло з великої, і активувати. І тут я маю вам що писати? А чого воно тут не пише? Ага, ошибка, указанный промокод не найден. А чого я не то? Я не то, що зробив. Ну чекайте зараз на паузу. Ага, от тут все є. За цей промокод, пацани, ви отримаєте 25 тисяч і 3 XP. Тобто від мене зараз дивіться скільки. У мене зараз 9 левел, і тут, до речі, быстро 9 очків з 30. І я зароблю, в мене буде не 9, а 11. Ні, чекайте, що за фігня, не 11, 13. Фу, 12 очків, пацани. У мене буде 12 цих очків опыта. Це, пацани, оці очки опыта вам дуже допомагають. З 10 левела можна буде інкасатором робити, а там більш-менш нормальні бабки. Так, ну ладно, давайте вже підходимо до цієї жіночки, беремо тут, устраємося і от такий камазик. Тут, пацани, в мене відео не виб'є, сказати по секрету, коли автобусником я влаштовувався, там, коли влаштовувався, особливо дальнобойщиком, то мені кожен раз треба було вирізати, бо то що вибивало тупо програму. А зараз, дивіться, зайшов, це легка така робота і не вибиває так. От дивіться, який камазик. От, до речі, новенький, навіть не після капремонту.
А новенький. Так, ладно, тут під'їжджаємо, пацани, і от загрузка води, до загрузки води. Далі йде от така от загрузочка, пацани, от салончик Камазіка. Я казав, пацани, що в Грандмобайлі тут погано салон не роблять, і так і є, кроме оцього от салона Камаза і кроме ще якогось, я не пам'ятаю, вроді якого. Блін, я не пам'ятаю якого, пацани. Чи фури якоїсь, чи ще щось. Ні, кроме Камаза і автобуса, ну ладно. Ще раз, такий КамАЗ, білий з оранжевою бочкою, і виїжджаємо. І виїжджаємо. І сьогодні ми подивимось правильно, от скільки ж ми заробимо на одному рейсі з Арзамаса. Будемо по одному колу считати на одному рейсі з Арзамаса і на одному з Южного, пацани. Давайте так, тут нам наліво, поворотник наліво, так як ми з вами врізаємось, то можна і без поворотника, да, бо ті поворотники відб'є. Так, ладно. Я врізався, пацани, ну це не звертайте увагу. От такий от від третього лиця і від першого. Від першого, пацани. Все. Ще раз. Ще раз від першого і від третього. Так, все, від третього. Так, все, отак і будемо їхати, пацани. Все. Тут йде заодно і таксист, і автобусник, пацани. Це все близько. Це від цього за 300 метрів десь. Від дорожньої служби до таксиста десь так, от 300 метрів. Так, пацани, давайте газку, тут там теж направо. Так, давайте зараз, до речі, поворотник. Я поворотник робив, в мене штрафів нема. За сьогодні давайте, пацани, в мене одна така ціль. Ці всі світлофори, це все чекати і ні одного штрафа, щоб не заробити. В мене на сьогодні, я ж кажу, така цілька. Так, все, газку, максималочку. Максималка вроді в нього 70, 70 70. От реально, 70 70 вроді. Чи 80. Я точно не помню, от або 70, або 80 це край. Так, там парковка. О, там парковка. А ладно. Так, тут у нас червоне світло, ми стоїмо. Ага, вже зелене. Вже зелене, давайте газку. І поїхали, пацани. Отак і просто ціль така, що їздиш по цих метках і робиш коло. Ну, якось так, м'яко кажучи. До речі, пацани, от сказати по правді, я вже разів 4 от робив на цій роботі, коли я не знімав на ті відео. Ще, як чесно, коли я навіть тестував роботу почтальйона, то я вже робив в дорожній службі. Навіть не автобусника, пацани, а почтальйона. Я вже робив в цій дорожній службі. Тому я тут шарю, що і як. І я як в Арзамасі робив, в Арзамасі один раз, в Южному три рази. Я більшинство робив в Южному, бо так попадало. Так попадало, і перший раз я теж. Ух ти, блін, давайте не тупити. Тут у нас ограничення скорості 60, давайте, допоки є цей знак, давайте під 40 будемо їхати. Ні, 50. 50, все. А тут вона не, помаленьку швидкість набирає, тому тут йде на ізі. Ну, вона і так сама, пацани, помаленька. Ця машина, не знаю скільки. О, до речі, от мало підрізають. Оцей, що може хотів підрізати, то ні. Так, все, пацани, тут у нас ограничення скорості завершилось, тому можна і газку.
Так, що ти, механік? Блін, пацани, всі механіки ще спеціально можуть зламати. Я робив теж, скажу, механіком. Вчора і позавчора я вже два рази робив механіком, і, сказати чесно, я теж так робив. Робив, щоб бабки дати, ну, ремонтувати. Тільки ви нікому не кажіть. Так, а ми вже, пацани, от і доїжджаємо, я так розумію, до круга, да? Да, вроді ми і доїжджаємо. Так, тут у нас направо. Блін, я чого я виїхав на встречку? Мене ж зараз якби хтось такого, якась поліція, то все. Так, ну тут, пацани, все зрозуміло. От ми зробили одне коло. Це таке мале. Тут, до речі, пацани, можна, як от дивіться, допустимо, я зробив от по цій стороні, а тут можна зробити от по цій, по другій стороні. Тому я, пацани, не знаю, в наступній серії або южний, або на другій стороні будемо робити. Друга більша, тому на другій можна більше заробити. От тут, допустимо, ми зараз 3 чи 4 заробимо, а там можна 6. 6-7. Я вам це серйозно кажу. От ви подивіться, яке ми отут отаке от коло зробили, такову круг. І яке тупо отут. Це ми навіть не пів, ми майже пів Арзамаса тільки об'їхали. Це навіть не коло всього Арзамаса. Так, ладно, давайте виходимо, пацани. Виходимо, і що тут у нас далі? От дивіться. Дивіться, яка форма. У вас є 3 минути, щоб вернутися. Ні, пацани, нам це не потрібно. Ми підходимо до цієї жіночки. Жіночка, дякую, я увольняюсь. До свидання. І скільки ми заробляємо? 1280 рублів. Да, пацани, гроші маленькі, невеликі, але ми і небагато робили, сказати по правді. Ну реально, я то зараз міг би ще один круг зробити, але нафіга воно мені потрібно по факту. Мені що, нема чим зайнятися, мені бабок хватає тако вище криші. На Мерседес я і так буду заробляти, на промокода, пацани, до речі, щоб його отримати, просто 2 години відіграти. Тому от я вам показав на сьогодні все. Піду зараз в таксі. Якщо чесно, я більше роблю в таксі або в механіку. Це я вже потихеньку приділяюсь з роботою постійною, бо в мене було краще це МЧС. А тут не знаю. Тому на цьому все, пацани. Дякую вам за увагу. Бабки на карточці в мене є. В кінці, там, от, коли ми всі відробимо рейси, я тоді всю суму виведу. Зараз я не буду виводити. Тому на цьому все. Ще раз ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока. А я погнав працювати в таксі. Пока.